На тимчасово окупованих територіях Росія масово викрадає цивільних українців, активістів, журналістів та простих мешканців Мелітополя та інших міст. Їх місяцями тримають без зв'язку, катують та змушують до фейкових зізнань. Потім суд і вирок – п'ятнадцять років, двадцять або довічне ув'язнення. Все без доказів, без права на захист.
Одна з показових – історія цілої родини з Мелітополя. Артема Мурдіда, його матір Анну Мурдід та дружину Анну Вошкодер засудили за нібито участь у терористичному угрупуванні та підриви в окупованому Мелітополі. Артема Мурдіда засудили до довічного ув'язнення, його матір – до двадцяти двох років колонії, а дружину – до двадцяти років. Цілу родину з Мелітополя спершу викрали, а потім судили за російськими законами у військовому суді, незважаючи на відсутність реальних доказів їх провини і кричущі порушення прав, зокрема тортури.
Зараз я говорю замість Артема Мурдіда. Він не може, він довічно ув'язнений Росією. Я зачитаю його свідчення у суді. Я ніколи в своєму житті не вчиняв протиправних дій. Про суть пред'явлених мені звинувачень я дізнався тільки від представників правоохоронних органів Р Ф, які створили певні фізичні умови, насильство і тортури, внаслідок чого я був змушений дати свідчення, на яких ґрунтується звинувачення. Я щиро вважав, що проживав на території України. Відповідно, на мене поширюється виконода... виключно законодавство України. Я ніколи не був прихильником нацистських ідей, жив у багатонаціональній країні, абсолютно не замислюючись, що я до когось зневажливо ставлюсь через його національність. Його дружина свідчила у суді і казала, що вона не нацистка і вона має дитину. Просила пом'якшити вирок.
Серед незаконно ув'язнених і журналісти з Мелітополя, а саме двоє з редакції «РІА Мелітополь» – Анастасія Глуховська та Георгій Левченко. Журналісти були одними з перших, на кого окупанти влаштували полювання. За правду, яку писали про своє місто, отримали полон і тортури. За даними Інституту масової інформації, загалом з дві тисячі чотирнадцятого року Росія незаконно затримала понад сто українських та іноземних журналістів.
Серед них шість журналістів з Мелітополя. Це наші колеги Ірина Левченко, Анастасія Глуховська, Євген Ільченко, Георгій Глевченко, Яна Суворова, Владислав Гершон. Всі журналісти або адміністратори українських телеграм-каналів. Усі викрадені, усі цивільні. Ми просимо повернути наших колег додому. Їх окупанти називають терористами просто за те, що вони журналісти. двадцятишестирічного Владислава Гершона викрали у серпні дві тисячі двадцять третього року.
Військові прийшли в дім опівночі, провели обшук, усе перевернули і забрали хлопця без жодних пояснень. Два місяці рідні не знали, де він. У своєму крайньому листі з полону Влад написав матері прохання опублікувати його звернення до світу. У мене не залишилось нічого, крім серця. Серце сина, чоловіка, онука, брата, племінника, друга. У цьому серці продовжує співати птах свободи. Не дайте нікому позбавити цього птаха голосу. Поверніть любляче серце додому. Дякую.
Близько восьми тисяч підтверджених українських військових перебувають у російському полоні, з них понад вісімсот з полку «Азов». Проте під час кожного обміну повертаються люди, яких Р Ф не підтверджувала. На акції «Не мовчи, полон вбиває» борються за кожного полоненого та безвісті зниклого. Журналісти РІА Південь долучились до акції з флешмобом «Я говорю замість них», щоб дати можливість розповісти історію кожного полоненого та незаконно засудженого українця.
Я борюсь за побратимів сина, бійців полка Азов, які вже четвертий рік знаходяться у ворожому полоні. Їх, їх дуже-дуже багато. І це, це наша біль, і ми не можемо мовчати. Ми кричимо на весь світ за, за всі жахливі тортури у полоні. Ми кричимо за всі знущання, катування. Наших хлопців морять голодом. Вони проходять тортури голода. І всі, весь світ бачить, які повертаються вони з полону. Це шкіра та кістки. Ми боремося, ми їхній голос на надію, на свободу, на волю. Ми за них боремося, так як вони не можуть боротися, тому що вони не волі. У них немає голосу, а у нас голос є.
Полонені – це пекучий біль України!
Долучайтесь на акції во всіх містах України, за кордоном. Тільки ми разом ми можемо повлияти на обмін, на звільнення наших рідних. Якщо ми будемо мовчати, їх там будуть просто вбивати. Вони там не сидять, вони там вбирають. Кричіть, кричіть на весь світ, боріться за своїх рідних, боріться за їх свободу, волю Маріупольському гарнізону, волю Азову, волю всім.
Полоненим ми чекаємо, чекаємо всіх додому. Ми обов'язково дочекаємося всіх.
Цивільні полонені були волонтерами, підприємцями, журналістами, просто українцями. І все, чого вони хотіли, це жити на своїй землі, в Україні. Сьогодні сотні мешканців окупованих територій за ґратами. Їхні провини в тому, що вони відмовились співпрацювати, сказали правду, не зламались. Про те, коли їх звільнять, ми отримали відповідь від влади.
В першу чергу, давайте тут взагалі розділимо на, мабуть, чотири категорії. Да? Перше є цивільні полонені, друге – це військові полонені. Військові полонені є засуджені, є незасуджені, цивільні полонені є засуджені, є незасуджені. Це абсолютно різні категорії. Якщо ви зараз подивитесь військових полонених, які повертаються з полону, то, на жаль, ті, хто вже засуджені на території ворожій, то вони значно складніше повертаються з полону і підлягають обміну. Та сама ситуація і з цивільними полоненими. Да? Ті, хто вже засуджені, ворог їх складніше, ну, тому що якась в нього алгоритм думок якийсь складний, тому складніше повертається. Тому пріоритетно, звичайно, для нас, спілкуючись з усіма органами, які сьогодні займаються обміном, Служби безпеки України, Головне управління розвідки, омбудсмен, Міністерство внутрішніх справ, то ми адвокатуємо, що цивільні полонені – це не менш важливо, ніж військові полонені, але на сьогоднішній день з цивільними складніше йде обмін. Хоча я дуже сподіваюся, що зараз ті масштабні обміни, які і провелися вже, і анонсуються, то також будуть задіяні цивільні полонені.
Рівно два роки з нашої останньої, з нашого останнього зв'язку, крайнього зв'язку. Завтра рівно два роки буде, як його, я не знаю, де він, я не знаю, що з ним. Скільки листів написаних, скільки всього звертань у різні інстанції. Я зараз кричу просто голосом свого сина. Знайдіть і поверніть мого сина. Два роки невідомості, два роки пекучого болю, жахливого болю, нестерпного болю. Це дуже важко. Почуйте мене, будь ласка, допоможіть знайти, відшукати і повернути мого сина.